Хоче йти, то відпусти, не стримуй, не волай, не плач і не проси. І дверима в пустоту не гримай, і себе ні в чому не вини. Не твоя вина, що змарнувала кільканадцять довгих разом літ, що себе в відносинах ти занедбала, хоч цього робити і не слід. Видихни, збери той посуд, що летів йому услід. Не зважай на людський осуд, хай тепло розтопить лід. Поскладай білизну у валізи, щоб від зради сліду не було. Намалюй майбутнього ескізи і чудове кольорове тло. Поміркуй, як будеш далі жити. Чого хочеш, прагнеш, віднайди. Можеш кави чи вина налити, відпочити і в нове завтра йти. Там, де ти упевнена і сильна, як ріка на дамбі греблі рвеш. Зрозумій, ти стала вільна. Все, що ти захочеш, віднайдеш.